18 років тому і вони так сиділи на лавочці, як і ця закохана парочка. Він намагався крадькома обійняти її, пригорнути до себе, і на той момент вона вже відповідала йому взаємністю. Хоча перші романтичні стосунки цієї знаменитої пари зав'язались не так скоро, як здається, адже на той час ще зовсім юна і нікому невідома Альона Вінницька не могла сказати Сергію, що не кохає його. Втім, Сергій більше не міг чекати. И так и наважився на решучий крок. Ну, все-таки набрался мужества и признался в том, что питает ко мне чувства, что он меня любит. И мне было так очень неловко и неудобно, что я вот ничего не могу ответить. Но он очень деликатно поступил, сказал, что он будет ждать, что не надо. Просто он хочет, чтобы я знала, что вот так вот, так-то и так-то. Вот. Но в итоге, видите, я сама потом влюбилась в него. Я был достаточно обычен. Я проважала, я даю цвіти, рідко, правда. І зараз не можу подпраць, к Якщо ви не вірите у кохання з першого погляду, то даремно, адже цей великий у буквальному сенсі чоловік закохався в Альону, коли тільки на її побачив. Я дуже добре пам'ятаю цей момент. Це була любов з першого взгляду, я в цьому точно вірю. Тому як зараз стоїть перевозами, це була. Красивая, худенькая девушка. Женский дел. И он меня просто поразил, конечно, размерами. Он действительно, Сергей большой, но, ну, по крайней мере, среди моих знакомых, мальчиков, вот, никогда не было таких взрослых парней. Вот, и я помню этот взгляд такой на меня который, наверное, наверное, это и есть та самая пресловутая любовь с первого взгляда, о которой рассказывал Сережа, потому что он на меня очень странно посмотрел. Что-то там такое прочиталось во взгляде, что о, вот так вот эта девушка. Девчину своей мрии Сергей зустрів на репетиционной базе, где уже на той час грав у музычной группе. Это было на репетиционной базе, правда не здесь, у нас не было такой базы в то время. Мы репетировали в квартире, У Одного нашого знакомого там стояли електронні барабани, колонки, а все що то ми е, придумували, потом записували на бабінний магнітофон. Згодом виявилося, що поява Альони спричинила величезний скандал, але про це трохи пізніше. Майже чотири місяці Сергій упадав за Альоною і не знав, як завоювати її серце. Дуже сильний та мужній зовні чоловік виявився дуже скромним, галантним і сором'язливим всередині. Але на щастя так сталося, що Альона і Сергій згодом об'єдналися в нову групу під назвою Останній єдиноріг. Ця група розвалюється, прийшла якась дівчинка. І у нас була ціла там епопіє що з цими музикантами, якісь там біди юношеські були. От. Ну, а ми стали репетувати, відповідно, просто кожен день бачитися. Вже на той час 17-річна Альона писала пісні, а Сергій вправно грав на бас гітарі. І знаєте, життя все таки цікава річ, адже зустріч Альони і Сергія була дійсно запрограмована долею. І насправді могла б відбутися набагато раніше. Історія, яку ви зараз почуєте, просто неймовірна. То історія перехрьстка цього такова. А... Аленын дом, там, где жила Алена, и мой дом, там, где жил я. И до того момента, как мы встретились, мы жили на одной улице порядка 7 лет, ну, были соседями. Но я учился в школе, которая находилась в том направлении, 67-я. Алена училась в школе, которая находилась в том направлении, 26-я. И наши пути никак... Не пересекались вообще. Удивительно, но мы просто ни разу друг друга не видели. После первой репетиции вдруг я заметила, что меня провожают домой. И все идет со мной, идет, идет. И уже когда мы дошли до моего дома, я спросила Сережу, а это что? Как бы спасибо, что провел. А он говорит, а я и не провожал, я здесь живу, я тоже иду домой. Оказывается, он просто шел домой. Да, это вот на самом деле такой перекресток судьбы. Ось так буває: мешкали на сусідніх вулицях, навчались у сусідніх школах, ходили одними дорогами, а жодного разу їхні шляхи не перетнулись. Втім, у жовтневому парку, в якому Альона та Сергій почали гуляти щодня, є що згадати. Адже саме це місце і стало доленосним у стосунках Альони і Сергія. Дуже важливий момент для нас. перший теж. чому та тут, в цьому парку, Я не знаю. Это -то такая судьбоносная, наверное, деталь. Тобто, невозможно что-то це силы, что ли. Сергій довго чекав на прихильність Альони, а тому терпляче витримував усі випробування долі. Навіть перший поцілунок, можливо, би не стався між ними, якби. Кратерам виявилася ще погода, тому що. Что... Сережа робіла, я робила ще більше. І тут почався до. І в общем, ми вимушені були забігати в а там самі приймають. Альона не встигла і оком мигнути. Як зрозуміла, що її серце під час зустрічей із Сергієм б'ється вже не так рівно, як було раніше. Влюбленість – це ідіотизм, Це коли ти повний дурак. Ти нічого не понімаєш, тебе просто нравиться таб'єкт. Ти готов все, все за те, щоб бути рядом з цим чоловіком. Чим більше Альона пізнавала Сергія, тим більше розуміла, що його наміри стосовно неї вкрай серйозні. Але могла вона подумати тоді, що саме з цією людиною вона проживе врешті 18 років. Більше того, він і вона збережуть крізь роки почуття одне до одного. Состояння влюблюності это все ж не любов. Не любов. А это такая гремучая смесь, когда ты на мир смотришь сквозь розовые очки, когда ты не замечаешь недостатков человека, плюс нет еще какой-то совместной жизни, нет быта. Есть просто крылатое чувство. У тебя открыли, и тебе все равно. Квартирка 2 на 2 на лівому березі Дніпра. Альона і Сергій були наче відрізані від світу. Саме в таких умовах і оселились закохані голуб'ята. А що було робити? З роботою було все незрозуміло, грошей катастрофічно не вистачало. Сергій зняв квартиру на лівому берегу маленьку крохотну квартирку. Двір, яка відкривалася в туалеті, вона просто упиралася в унітаз. Извините за подробності. Така маленька-маленька квартирка була. І він відгласив вот, мене з ним розділити цю площадь, жил Якщо кохання справжнє, будь-які труднощі лише зміцнять стосунки. Нарешті Альона і Сергій були вільними. На жаль, батьки Сергія, на відміну від батьків Альони, переїзд Сергія сприйняли вкрай негативно. І до Альони поставились з недовірою. Мовляв, не пара вона їхньому сину. казав, що мальчику треба все-таки учитися в інституті, а я йому мішаю вчитися. Ну, в общем, класична історія. Вот, и как-то ко мне они относились очень так настороженно. И, может быть, это и была причина тогда с того, что Сергей ушел из дому. Кто знает, может быть, мы тоже будем такими родителями, которые будут за своих детей переживать. Це тепер вони мають стабільний дохід, затишну оселю і комфорт. А тоді, в далекій юності, і звичайна ялинка на Новий рік була справжнім подарунком долі. Принесли на мій день рождення, 27 декабря рождения, и он огромную ель купил, которую мы потом еще вынуждены были пилить, чтобы она влезла в эту маленькую квартиру. Вот как мы ее наряжали э, киндер сюрпризами. В общем, это такие трогательные моменты, незабываемые просто. Тим це зовсім не означає, що складних періодів в стосунках пари не було. Ще й як були, вони не ідеальні люди і не бояться зізнатись у цьому. Да, у нас були складні періоди, і вони періодично... ці складні періоди. Наверно, не буває таких сімей. Я не вірю, що сім'я прямо люди 20, більше роки, і більше лет і таке, таке взаємопонія, просто там ідеальне отношения. Ничего не бывает идеального в жизни, даже человек сам не идеален. И мы не идеальная пара, однозначно. Единственное, что мы не любим выносить ссоры из избы в данном случае, поэтому ну, общественности, наверное, неизвестны некоторые подробности в нашей жизни. Может, это и хорошо. Если нет любви, то рано или поздно домик разрушится. Альона і Сергій не лише подружжя, а й колеги по роботі. Звісно, якщо нічим не жертвувати, тоді на одному коханні стосунки довго не протягнуть. Я наприклад, нічим не займаюся вдома. Ну, це моя головна об'язання нічим не займатися. Ну я, конечно, в виду бытом. Вот. Прямо я вижу, корона віжу каронами раста. Нет, ничем не жертвы, ничем, ничем не занимается ничем не дома. Жертву, ничем не Вообще заново. просто... Ну, так получилось. Э, я по жизни. ничем не занимаюсь. Да. Нет, ну он косит траву, естественно. Это его любимое занятие. Я думаю, что я этим не буду заниматься никогда. Отже, щодо планів на майбутнє у пари їх дійсно багато. Ну хоча б поїхати кудись і забути про роботу. Опинитись вдвох десь дуже далеко, відкрити для себе якусь нову країну, а взагалі просто жити і насолоджуватись життям вдвох. А може вже і не вдвох, час покаже. І будемо просто кайфувати від життя, від життя, світу. адміра, много путіше Можливо, у нас будуть діти, можливо, навіть руки. в руки. Там урівняні довжні бути будуть діти. Альона і Сергій обожнюють подорожувати. Європа їхня пристрасть. Вони вже встигли побувати у багатьох країнах світу і пережити різні курьози і не лише під час подорожей. Тому і пригадали кожний своє. Ми дуже любимо встряти в якісь непонятні ситуації там предположим в Амстердамі. Ми не могли і Пропустили свой самоліт. Самоліт улетіли, у нас не було дені. Чему-то турагентство агентство не проплатило нашу гостиницу. Мама высылала нам, родители высылали, высылали нам деньги. В общем, мы пытались как-то выбраться из этой ситуации. Ну, тем не менее, все всегда заканчивается очень хорошо. Мы снимали наш первый клип «Рассвет», когда -то. вообще эпопея. Съемки длились целый месяц, но съемочный процесс, который 10 дней, мы снимали в четырех городах. И там и лошади у нас были, и лошадей у нас крали. На смерть, это не рассказ одной минуты. К сожалению, я бы рад был поделиться такими вещами, но это просто не рассказ одной минуты. За одну хвилину також дуже важко і навіть неможливо знайти ліки від такого підступного почуття, як ревнощі. Альона гарна, молода і ефектна жінка. Навколо неї завжди багато чоловіків. Але виявляється, вона така бездоганна, теж ревнує свого Сергія до інших жінок. Втім, не зізнається у цьому. Говори, у нас чи така класична сім'я. А мы очень такие стабильные, Сережа. Мы знаем цену чувства. Конечно, ревно. Ну, сейчас так получилось. Многое находится под моим контролем. Вот. Поэтому этот процесс как-то проходит незаметно. Да или он не дает повода, за что я все-таки спасибо большое. Или делает это так, что я этого не замечаю. Видно, що Сергій дуже любить Альону однак зізнається, що на жаль рідко балує кохану жінку. В нашому випадку все не так звичайно. От, я що подарком в принципі, то в мене є. Коли минають роки, ти починаєш звикати до такого почуття, як кохання, до людини, яка знаходиться поруч з тобою так довго. Але у випадку Альони і Сергія їх це зовсім не засмучує. Навпаки, вони цінують свої стосунки і досі все пам'ятають. Що ж, цікаво, а наскільки добре вони знають одне одного? Давайте перевіримо прямо зараз. Улюблені парфуми Альони. Не знаю у абоняння зані за Это американские духи, называется Бэт Глей Мишка. Улюбленный колер, Алены. Все цвета Черный, увы. Улюбленный выслив, Алены. Нету такой. Улюбленный музыкант, Алены. Это не нравится, вот хочешь это. Ну, это любимая певица Скин. Сколько раз на день Алена телефонует Сергею? Немного. Раз очень редко. Один-два максимум. Улюблена песня Сергея. Ой, их много. Их достаточно много. Я люблю музыку в целом. Улюбленное занятия Сергея. Работать в офисе. А, и косить траву. Я люблю работать и отдыхать. С якою твариной ассоциируете Сергей? Ну, естественно, это кот и рыба. Я полагаю, наверное, не одно животное. Не Рыба, я по гороскопу риба и ведуся как рыба рыба. Ну и наверное, кот. він дуже любить Кексики такі маленькі з изим. Я не очень люблю сладкое в принципе, но в вот последнее время меня интересует. Тож, зовсім не важливо, що Сергій майже нічого не знає про смаки своєї коханої. Головне, що він кохає її. А ж на відміну від чоловіка краще його знає. До нашого ж бліцу пара поставилася з гумором, мовляв, попереду ще багато часу, щоб дізнатися одне про одного більше.